Молдова готує газову бліц-операцію проти Придністров'я. Придністровці мінують свої будинки, чому не можна зберігати пропан вдома. ГРЕС у Дністровську готова працювати на вугіллі з першого січня. План Молдови – спеціально не домовитися щодо газу та вдарити по Придністров'ю. У Кишиневі смакують деталі. Ось колишній віце-прем'єр Молдови Фленке дає велике інтерв'ю. Слідом за нинішнім молдавським прем'єром Серебряном. Каже, цитата, «Людям у Молдові доведеться з першого січня більше платити за світло. І ось чому».
З першого січня молдавани платитимуть більше за світло. Їм треба вибрати, чи вони готові фінансувати сепаратизм, чи об'єднати країну.
При цьому, за логікою Фленки, фінансувати сепаратизм означає купувати електрику в Придністров'ї. А нинішній міністр енергетики Молдови вже порахував, з першого січня, якщо ГРЕС у Дністровську перейде на вугілля, Молдова втратить двадцять відсотків електрики. Виходить, на блекаут чекає кожен п'ятий молдавський населений пункт. І це тільки офіційно. Але там, у Кишиневі, готові жертвувати всім заради однієї політичної мети – добитися руйнування Придністров'я. Є ще й така цитата.
З Придністров'ям у Молдови має бути бліц-операція, а не дипломатичні домовленості.
С одной стороны, самая такая
З одного боку, мета глобальна у них – це зруйнувати нашу економіку, щоб ми мали і інфляцію, падіння виробництва і взагалі створити стійку кризу у нашій промисловості, в нашій економіці, сільському господарстві. Друге питання, звичайно, всі ці речі використовуються, щоб політично тиснути на Придністров'я. І більше того, це вплив на суспільство. Вони намагаються вбити клин, зробити розкол у придністровському суспільстві для того, щоб це суспільство стало розрізненим, хворим, агресивним, щоб його можна було легше зламати, переконати, придушити тощо.
А ось що сказала президентка Молдови Санду.
Незалежно від долі контракту між Росією та Україною, є контракт між «Газпромом» та «Молдовагазом».
То чому Молдова не хоче, щоб «Газпром» давав газ, незрозуміло. У Санду були інші слова. Придністров'я платитиме за газ Молдові. Ну, а із західними партнерами, про яких уже якось говорив Серебрян, Кишинів дійшов розуміння. До речі, здорового глузду в наступних словах навіть не шукайте.
Ми повинні пом'якшити вплив очікуваного припинення постачання газу до Придністров'я, що на практиці означає, що Придністров'я порине у темряву з першого січня.
Так, вона справді сказала, що світла не буде у Придністров'ї, а не у Молдові. Це про те, що знають про ситуацію з газом у Є С. При цьому там у Європі вже готові якось когось підтримувати природно кабальними кредитами. Ну а в Молдові тільки на це чекають.
У них, мне кажется, существует какая-то такая
У них існує помилкова концепція, система поглядів, що чим більше ми натискаємо на людей, тим швидше населення Придністров'я прийде до Молдови. Можу сказати, що придністровці, я вже неодноразово говорила, є кризові менеджери, а придністровці – це кризовий народ. Придністровці вже настільки до цього звикли, що в них на це свій погляд. У нас вже імунітет до цього певний виробився, і багато разів наша історія показувала, чим більше на нас тиснуть, тим більше ми гуртуємося. А ось маніпуляції з газом – це аморально не лише у бік придністровців, а й у бік жителів Молдови.
На засіданні Ради безпеки з надзвичайних ситуацій в економіці президент Красносельський наголосив, краху Придністров'я, якого хочуть у Кишиневі, не буде. Є рішення щодо підприємств, медицини, допомоги людям, дров, пунктів обігріву і не тільки. Тож нехай у Молдові краще думають, де взяти електрику з першого січня.
У Придністров'ї на тлі газових новин багато хто кинувся купувати газ у балонах, пропан, несуть у багатоповерхівки квартири. Це заборонено та небезпечно. Зріджений газ спалахує набагато легше звичайного, досить іскри. Навіть невелика концентрація пропану у квартирі може призвести до трагедії. Ще, якщо стався витік, квартиру не провітриш. Він важчий за повітря, осідає і накопичується на підлозі. Просто відчинити вікно – не варіант. При цьому ніхто не забороняє купувати пропан, заправки працюють, як зазвичай.
Исходя из э, э, потребностей.
Виходячи з потреб як фізичних, так і юридичних осіб, включаючи наші комунальні підприємства, наш державний сектор, проводимо закупівлі скрапленого газу. Можу відзначити, що всі потреби ми задовольняємо в повному обсязі, тому ще раз хочу наголосити, всі охочі можуть до нас звернутися, і ми їх обслужимо згідно з їхніми заявками. Також хочу звернути увагу, що з боку нашої компанії опрацьовується питання про продовження роботи та обслуговування наших споживачів у святкові дні.
Газ у балонах можна, наприклад, використовувати у приватних будинках, де для цього пристосовано приміщення. Є особливі правила, у тому числі можна заправити машину. Але якщо побачили, що хтось заносить газовий балон у багатоповерхівку, одразу телефонуйте до екстрених служб сто чотири та сто два. Не допускайте трагедії.
ГРЕС у Дністровську – той самий енергоблок, який може працювати на вугіллі. Його готові включити першого січня, якщо не буде газу. Востаннє вугільний блок запускали наприкінці двадцять другого року, під час минулої енергокризи. Пікова потужність двісті мегаватт. Щоб він заробив, потрібно близько тридцяти осіб. Це оперативний персонал п'яти бригад.
Мы хотим заверить наших
Ми хочемо запевнити наших шановних жителів Придністров'я, що колектив Молдавської ГРЕС завжди працюватиме злагоджено, надійно, без збоїв. І загалом ми завжди й демонстрували таку роботу. Тому настрій нормальний, робочий. Працювати збираємося ми, починаючи з нуля годин першого січня на одному енергоблоці, з решти наявних. Будемо працювати на запасі вугілля, яке у нас сформовано під такі надзвичайні ситуації. І плануємо працювати увесь початок січня до вирішення газової ситуації.
Генеральний директор Валентин Трубчанін напередодні став людиною року у номінації «Управління та економіка». Говорив про готовність станції. Сьогодні сказав, якщо треба, додатково виведуть людей.
Оскільки це все ж таки вугільний енергоблок, ця технологія трохи відрізняється від тієї, що на природному газі, яка простіша, спокійніша, менш витратна. Менше механізмів бере участь у процесі. Тут набагато більше механіки бере участь з вугіллям, аніж з природним газом, тому нам додаткові люди потрібні, додатковий персонал, зміни тощо. Тут ми посилилися, але це ж знову-таки штатний режим.
До Дня енергетика на ГРЕС нагородження. Олександр Зудіхін – майстер електроцеху. Працює на станції понад двадцять років. Його бригада відповідає за ремонти двигунів та генераторів.
Морально мы постоянно готовы к сложностям.
Морально завжди готові до будь-яких складнощів, завжди ми у бойовому настрої. Звичайно, завжди складно переходити на інший вид палива. Персонал давно не працював на цьому паливі, але зараз він навчається, і я думаю, буде все нормально. Проблем не повинно виникати.
Грамоти та листи подяки отримали близько двохсот п'ятдесяти працівників Молдавської ГРЕС.
Дитячого хірурга Никифора Наумова у Бендерах знає чимало людей. Він провів тисячі операцій. Зараз у центрі матері та дитини готуються до будь-яких сценаріїв. Для медицини розробили план, якщо у Придністров'ї не буде газу.
Мы уже проходили это.
Ми вже проходили це в дві тисячі дев'ятому році. Лікарня була закрита, хірургія працювала. У нас були опалювачі, ми пережили як годиться. І зараз до виклику готові. Ще треба повністю розподілити всі обов'язки, хто буде працювати, де будуть прийом вести, де будемо оперувати.
Это детки. Сейчас посмотрим. Это после аппендицита ребенок прооперировали двенадцатого его. Да?
Все хорошо? Да, конечно. Ну как, как, дружок, ты уже веселый, да? Этот ребенок был прооперирован полтора месяца назад.
Зняти шви, зробити перев'язку Никифор Наумов робить усе сам. У лікарні працює сорок чотири роки. Навчався спочатку в училищі, потім в медінституті в Одесі. Після інтернатури у Миколаєві приїхав до Бендер. Тут почали будувати дитячу лікарню.
Здесь, конечно, хирургических коек.
Тут, звичайно, хірургічних ліжок не було. Десь п'ять років ми працювали на базі дорослої хірургії. Потім почалось будівництво. В останній рік я переважно в Кишиневі був. На базах закуповували все, що потрібно було, обладнання. Самі вибирали рентгенапарати, операційні столи, все, що потрібно було. Відкрили лікарню вже у вісімдесят шостому, а потім відділення.
Сейчас пойдем мы в нашу святую святых, операционную. Вот это операционный блок. Здесь мы все производятся все операции.
У дитячому відділенні хірургії в Бендерах щодня чотири-п'ять операцій. Бувають важкі випадки.
У меня на памяти только один ребенок был.
У мене на пам'яті тільки одна дитина була, що було дуже давно. Хлопчика машина збила, перелом кісток таза, розрив стегнової вени, відрив кишківника.
Его машина разбила, перелом костей таза, разрыв бедренной вены, да, уже навещали друзья и на свадьбе, и в гостях бывают.
Операція йшла десь близько чотирьох-п'яти годин. Зараз ми друзі, у нього двоє діток, і на весіллі, і в гостях буваємо.
Дитячого хірурга Никифора Наумова у Бендерах знає чимало людей. Він провів тисячі операцій. Зараз у центрі матері та дитини готуються до будь-яких сценаріїв. Для медицини розробили плани, якщо у Придністров'ї не буде газу.
Громадські діячі перевірили психоневрологічний інтернат у Тирасполі, як там готові до надзвичайного стану. В інтернаті тяжкі пацієнти, є лежачі, усього триста п'ятдесят осіб. Якщо не буде газу, то тут зможуть запустити генератор. У палатах грітимуть кондиціонерами, у душових бойлери, на електриці пральня, а ще кухня.
Это суп овощной со сметаной.
Це суп овочевий зі сметаною. І ще маємо борщ зі свіжою капустою і сметаною.
Запаслися в інтернаті і продуктами, повні холодильники, м'ясо, крупи, овочі, фрукти – все є.
У нас будет оливье.
На Новий рік у нас буде салат олів'є, вареники з м'ясом, мандарини, борщ з м'ясом зі сметаною, картопляне пюре.
На триста п'ятдесят пацієнтів сто сорок працівників – лікарі, медсестри, санітари, госпблок.
Сотрудники нашего учреждения.
Співробітники нашої установи готові діяти у цій ситуації. Впораємося, зміни буде зміцнено за рахунок наших працівників. Тобто ми будемо подвоювати зміни, щоб забезпечити якісне виконання наших обов'язків.
Условия
Содержание.
Умови утримання забезпечені гарні, багато робиться силами колективу. По-господарськи зроблено ремонт харчоблоку, але потрібні тут вкладення. Це ремонт приміщень, де самі люди, заміна ліжок, резервний дизель-генератор, усе підключено, все заправлено, встановлять ще котел на твердому паливі. Усі ці неприємності, які нам загрожують, вони пройдуть спокійно, забезпечать людей і харчуванням, і теплом.
Павло Кузнєцов каже, котел замовили і для Бендерського психоневрологічного інтернату. Коли доставлять, до нього підключать опалення. Якщо не буде газу, пацієнти зможуть залишитись у звичних умовах. Це важливо.
Кам'янка політехнічний технікум приймає теплі привітання. Навчальному закладу шістдесят п'ять років. На святі студенти, викладачі, колишні випускники. На честь ювілею державні нагороди.
Ключевым.
Ключовим, я б сказала, словом, яке відображає формулу успіху технікуму, є праця. Праця всіх гілок влади нашої країни, праця кожного із співробітників Кам'янського політехнічного технікуму. І, звісно ж, воля та вміння у будь-якій історичній епохи адаптуватися під ті умови, які існують. Кам'янський технікум сьогодні наша надія не тільки в розвитку економіки країни, а й усієї системи Придністровської Молдавської Республіки.
Із радгоспу технікуму у політех сьогодні тут готують бухгалтерів, землевпорядників, фахівців лісового господарства. Наразі популярна спеціальність – технолог громадського харчування. Раніше попитом користувалися овочівники. Випускники вісімдесят третього року теж на святі.
Восьмидесятые, восемьдесят.
вісімдесятий, вісімдесят третій – це такі роки, це молодість, це сила, це бажання віддати більше батьківщині, більше знань отримати. У цих стінах пройшло наше життя, ми навчилися бути людьми.
Цього року в технікумі відкрили капсулу часу. Закладена була колишніми студентами ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. На її місце помістили нове звернення до майбутніх поколінь, як символ надії найкраще у завтрашньому дні.
О, ребята! Привет, ребята! А вы Снегурочку видели?
Кам'янка – перша школа, президентська ялинка. У залі понад сорок особливих дітей. На сцені актори театру, драми та комедії імені Аронецької. Історія про те, як Снігуронька шукає свою маму, Сніжну королеву.
Мне серый волчок помог и бабушка Яга, а потом сердце подсказало. Мама, можно мне тебя обнять?
А ты не боишься?
Нет, теперь я ничего не боюсь.
Очень красивое выступление с участием.
Дуже гарний виступ за участю Діда Мороза, Снігуроньки, гарна постановка. Також подарували подарунки солодкі. Запам'яталося найбільше, коли Снігуронька зустрілася зі своєю мамою, Сніговою королевою, воз'єднання рідних душ.
Після того, як Снігуронька знайшла свою маму, уже всі разом з Дідом Морозом вручили дітям подарунки.
Сподобалося все, коли подарунки дають і коли виступають.
Я думаю, ребята сегодня увидели настоящий.
Я думаю, хлопчики і дівчатка сьогодні побачили справжню чарівну новорічну історію, яка сповнена тепла і добра. Це єднання всіх нас у це чудове свято, чого й усім вам бажаю, щоб ваша сім'я зібралася разом. Ви відсвяткували весело і всі були щасливими, дорогі мої, з прийдешнім новим роком.
Президентські ялинки проходять зараз по всій республіці.
На велосипеді Придністров'ям агентство з туризму зібрало всі веломаршрути в одну брошуру. Усього понад тридцять турів від Кам'янки до Бендер. Є короткі та довгі маршрути, сільські та міські. Ви можете переглянути всі визначні пам'ятки Придністров'я. Наприклад, є маршрут від Суворова до Невського на берегах Дністра, через головну площу Тирасполя, Катерининський парк, Кіцканський ліс та плацдарм до парку Невського у Бендерах.
У нас в Приднестровье такой буклет.
У нас у Придністров'ї такий буклет велосипедних маршрутів підготовлено вперше. Команда агентства з туризму вела цю роботу майже рік, бо спочатку виїжджали на маршрути, складали їх, промальовували на картах. Тут ви можете побачити відстань, набір висот, який дуже важливий для велосипедистів, знати сама карта маршруту. Завантаживши ку ар-код, ви можете його розмістити у себе на телефон і цим треком їхати маршрутом. Одним із найпопулярніших веломаршрутів, які мають у нас попит, це на Кіцканський плацдарм і до острова Кохання. Це більше для велосипедистів, які тільки починають їздити, або для іноземців, які не знають нашої місцевості.
Буклет з веломаршрутами можна отримати безкоштовно у туристичному інфоцентрі у Бендерській фортеці. Російською мовою випустили тисячу брошур, ще п'ятсот англійською. І на завершення випуску головне за день щодо газу. Якщо з першого січня його постачання в республіку припиниться, буде електрика. ГРЕС у Дністровську готова працювати на вугіллі п'ятдесят днів. Тим часом у Кишиневі вже порахували, скільки електрики не отримають, якщо у Придністров'ї не буде газу. Лише офіційно Молдова втратить двадцять відсотків світла. У нас же його використовуватимуть економно. Робітники перейдуть на нічні зміни, школярі та студенти на віддалення. Вода буде лише холодна, опалення та гарячої води в будинках не буде. У Придністров'ї ж на тлі газових новин багато хто кинувся купувати газ у балонах. Пропан несуть у багатоповерхівки, квартири. Це заборонено та небезпечно, може спричинити трагедію. Ну а якщо побачите, що хтось несе пропан додому, зупиніть та попередьте, або відразу телефонуйте до екстрених служб сто чотири або сто два.